Привіт, це Ерік, і я хотів би запустити дуже цікаву і, як на мою думку, прям вперше в історії YouTube, в історії дизайну е, подію. Ця подія стосується мене і саме вас, адже ми разом можемо попрацювати. Інколи до мене звертаються компанії, які просять, щоб я війшов в їх команду, подивився, як працюють їх дизайнери і щось там виправив. Тобто це рівні джунів, мідлів, можливо, сеньорів, але які ще досі не сформувалися загалом як команда. Я не скажу, що в мене є великий досвід роботи з командою зі сторони якогось директора ю ікс ю ай, але все ж таки роботу в команді я досить непогано знаю з відео, з семінарів, з лекцій, зі стрімів американських блогерів. Тому те, що я знаю, я застосовую в своїй діяльності. Для мене була б чудова можливість попрацювати в команді з меншими рангами, тим самим сказавши потім впевнено, що я лід-дизайнер. А для вас така подія – це можливість попрацювати зі мною, з досвідченим дизайнером, і зробити цілком працюючий кінцевий проєкт на Behance, ну, тобто працюючий, маю на увазі дизайн, повністю пропрацьований, повністю логічний і повністю упакований в проєкт зі мною і з іншими учасниками, які будуть в цьому проєкті. Але є дуже багато умов, і це відео саме про це. І так, хотів сказати, що за всім процесом неважливо, учасник ти чи просто глядач, якщо тобі цікаво дивитися за цим розвитком проєкту, адже він буде довготривалим і буде включати в себе дуже багато етапів, я про них пізніше розкажу в цьому відео. Ти можеш посилання знайти посилання саме на цей, на цей канал в Телеграмі і слідкувати за нами. Ми там будемо давати свої звіти, можливо, проводити з вами зізвони, розповідати про нашу, якби, про наш розвиток дизайнерів. Але все ж таки раджу підписатися, тому що далі цей канал буде переростати в наступні проекти, там марафони копіювань, далі якісь курси по ю ікс, далі наступні марафони, можливо, щось таке знову реалізую в майбутньому цікавіше. Для мене це досвід вперше, та й взагалі я не знайшов такого навіть в американському Ютубі. Тобто я, по суті, інноватор такого проєкту. І я сподіваюся, що не буде багато помилок, тому що, ну, складно все це врахувати, але все ж таки зараз спробуємо. І щодо самого проекту. Знайомтесь, це Swapit. Це мобільний застосунок, аналог Тіндера, тільки в сфері фрілансу і біржі праці. Логіка тут доволі проста. Для того, щоб знайти замовлення, фрілансеру потрібно свайпати, подобається йому це замовлення чи ні. І сама суть полягає в тому, що для того, щоб е, замовнику знайти виконавця, йому теж треба свайпати виконавців. Ті виконавці, які йому сподобаються, і той виконавець, який лайкне замовлення замовника, вони потрапляють в спільний чат і можуть між собою спілкуватися. Знаю, схема, можливо, буде для вас трошки незрозуміла, але в реалізації дизайну ви все краще зрозумієте. Та й взагалі в кейсі, я думаю, ми це детальніше все розкажемо. Тому ідея така поверхнева, на першому стрімі познайомимось з нею більш детальніше, коли будемо спілкуватись з командою. І так, насправді цей проєкт просто портфольний концепт.
е, дизайнерський концепт. Але в майбутньому я думаю, що якщо ми його чудово зробимо, чудово реалізуємо та спрацюємо з командою, ми далі зможемо цей проєкт хоча б реалізувати якось кустарно, не за великі кошти, і затестувати його ем ві пі першою, першою версією в реальному світі. Я думаю, що фінансування на такий цікавий проєкт, який має певний етап апгрейду фріланс світу, він досить таки цікавий. Ідея цікава, напиши в коментарях, як тобі вона. Обов'язково напиши в коментарі і, на, і підпишись на мій канал, тому що моя ціль до кінця року, а залишилось не досить багато, двадцять тисяч підписників. Зараз там сімнадцять чотириста, якщо я не помиляюсь. Твоя одна підписка, а для мене це виконана ціль до кінця року. І так, що ж входить в сам проєкт? В проєкт входить все від початку до кінця. Особливий акцент – це праця в команді, таск-менеджмент, ну і, звичайно, дизайн. Тому що дизайнити потрібно буде багато, дизайнити потрібно буде правильно, в команді, щоб ніхто не заплутався. Для цього потрібно буде прислухатись до всіх, а особливо до мене. Буду роздавати задачі, буду намагатися знайти слабкі, сильні сторони в кожного учасника і так керувати командою. Обов'язково в цьому проєкті буде розділення ролей, обов'язково в цьому проєкті будуть звіти, щотижневі спринти, також будемо проводити стріми, закриті зізвони, відкриті зізвони, звітувати в, в каналі, який є в описі. Ну і також дуже багато дизайну, ю ікс проєктування, досліджень, аналізів і всього того, чого, можливо, ви не знаєте, але будете вчитись на, саме на цьому проєкті. Я думаю, навіть спостерігати за цим проєктом цікаво, тому що все ж таки працює команда джунів, по рівню такі, як і більшість моїх підписників, і їх виправляє хтось досвідчений. Ну і да, кінцева ціль – це, звичайно, кейс. В кейс потраплять всі учасники, які е, працювали з проєктом і дійшли до кінця, або там за інших умов. Зараз про це давайте детальніше поговоримо. Є три варіанти, як за цим всім спостерігати. Перший – це безкоштовний варіант, це ви просто вступаєте в канал, дивитесь стріми, дивитеся відео, які публікуються на цю тему, це буде окремий плейлист. І як ви слідкуєте за цим, даєте свої коментарі, можете спілкуватися, там у нас є чати Design Hub, можете туди, там спілкуватись. І ми будемо, по суті, прислухатись до ваших відгуків. Це безкоштовна версія, ви нічого там не робите, ви не потрапляєте потім в підбірку Behance, ну, тобто ви глядач і насолоджуєтесь самим процесом. Друга версія – це безпосередньо прямий учасник. Я вважаю, що це найважливіше, всі хочуть стати, мабуть, учасником, але є багато умов тут, навіть є вимоги. Я буду не всіх обирати, а лише відбирати. І основне – це, звичайно, кількість. Скільки людей і які умови стати цим учасником.
Максимально всього десять учасників над проектом. Я один із них, тому всього дев'ять. Це не буде безкоштовно. Відсіяти зі дев'яноста ста плюс запитів я не зможу, тому я пропоную таку умову. Для розвитку мого каналу мені потрібні спонсори. Це фінансування, яке дозволяє, мотивує мене знімати щось далі. Тому я пропоную наступним чином. дев'ять учасників, дев'ять вільних місць. Хто зараз спонсор, він вже є е, учасником цього проєкту, якщо він захоче. Все інше я напишу в телеграм-каналі, можеш перейти подивитися кількість вільних місць. І основне це е, максимум два учасники е, зі спонсорства рангу наглядач каналу. Самі можете подивитися ціни, вони не змінюються, там в спонсорстві заборонено їх змінювати, але е, суть в тому, що ви стаєте наглядачем каналу спонсором, я вас додаю в чат відповідний закритий спонсорів, і ми працюємо над цим проектом разом. Але всього два місця. Ви можете туди лише потрапити, якщо вільні місця є, тому краще запитати, чи є вони чи ні, але далі ще будуть умови, до речі. Е, не умови, а бонуси для тих, хто наглядач каналу. І основне – це сім спонсорів рангу Zoom спонсор. І тут також йде набір від тих, хто швидше вступить на цей спонсорський ранг. Важливою умовою є те, що двоє е, наглядачів і сім Zoom-спонсорів, вони всі працюють в команді, дев'ять людей, і я з ними. Якщо хтось вибуває, тобто він припиняє своє спонсорство, до, не завершивши проєкт, або просто не впорається з задачами, я буду писати в телеграм-каналі про те, що є вільне місце, хтось його може зайняти. З цими дев'ятьма учасниками я буду працювати безпосередньо на зізвонах, на спринтах, відповідати на питання в коментарях, в, ну, в чаті закритому нашому, і також проводити спільні зізвони, коли це необхідно буде індивідуально. Тобто, по суті, ви оплачуєте участь в дійсно класному проєкті, який принесе вам потім відмітку в Behance, ну, крутого проєкту. Типу ми зробили всі команди. Але мені ще сподобалась ідея, яку мені знайомі надали, що нехай ті, хто стануть богом дизайну, тобто це най, найдорожчий в мене тариф, вони можуть без обмеженої кількості ставати учасниками. Тобто нас, розробників дизайну, може бути і одинадцять, дванадцять, тринадцять, але знову ж таки, можливо, в якийсь період я закрию цей набір, це попереджу, я ще не знаю, як це все буде відбуватися. Навіщо я взагалі роблю це платно? Тому що, по-перше, каналу треба розвиватися, я почав в нього інвестувати, я почав інвестувати в Design Hub, почав інвестувати в YouTube. А по-друге, це, по суті, окремий проєкт, який я займаю свій час, відмовляючись від інших проєктів. Це, насправді, не так дорого для мене в прибутку, як реальний би проєкт я взяв за тисячу, за дві тисячі доларів мінімум.
Але мені цікаво спробувати з YouTube розкачати його таким способом. Я працюю над створенням власного персонального бренду, і в дві тисячі двадцять четвертому році ви побачите зміни, як я створюю собі сайт, особистий бренд, працюю над Інстаграмом та над всім іншим. До речі, щодо Інстаграму, дійсно, там анонси відбуваються, я там активніше публікую сторізи, я там почав працювати над моїми постами, вони поки не вийшли, мабуть, коли ви дивитесь це відео, але вийдуть. Тому раджу підписатись на Інстаграм, це дуже класна е, платформа, з якої ви будете отримувати новини. Навіть про цю подію в Інстаграмі швидше отримали новину, ніж тут на каналі YouTube. Дивіться, я розумію, що більшість із вас, можливо, взагалі дизайн не розуміють, тільки почали вивчати, тому, можливо, не варто туди йти. Я не планую, що е, якщо ви нічого не знаєте, ви зараз купите найвище спонсорство, я буду вас навчати. Тобто ми працюємо в команді. В команді, як в будь-якій компанії, можливі звільнення. Тут так само. Якщо ви не будете дотягувати до якогось мінімального рівня джуна або мідла, я мушу вам сказати, вибачте, але ви не підходите. Тому я вигадав ще один із варіантів можливостей для спонсорів. Якщо ви купите спонсорство наглядач каналу, я додаю вас в закритий чат з нами, але ви не працюєте над проектом. Ви бачите всі зізвони, ви можете бути присутніми на кожному зізвоні, дивитися всі наші переписки, дивитися сам проект, ну і, звичайно, якби давати свої коментарі, але не приймати участь в розробці самого дизайну. Туди вам доступ буде заборонений. Я вважаю, що це добре, адже ціна начебто наглядача каналу всього триста гривень. Ви отримуєте доступ до, до стрімів, які виходять раз в місяць, до відосів, які я публікую, досить цікаві, готую, публікую. І також ви будете отримувати доступ до всього цього внутрішнього ринку, який ми не демонструємо для всіх глядачів безкоштовно. Може бути таке, що ви не підійдете до, до проєкту, але все ж таки залишитесь в команді, тому що будете виконувати інші ролі. Я буду роздавати різні ролі. Це може бути від пошуку якогось контенту до створення якихось там е, додаткових варфреймів, чогось ще, або працею над вже дизайном кейсу відразу. Тобто я не знаю, як це буде зараз розділено, ми це подивимось по скілам, які я побачу у вас. Якщо все ж таки я відмовляюсь від вас, е, кажу, що ви не підходите, я або можу повернути ці кошти спонсорські, якщо вони тільки нещодавно були оплачені, або все ж таки потім можете дивитися як наглядач каналу, підтримувати канал, тому що канал все ж таки розвивається, і бути якби в осторонь, але бачити, що відбувається всередині. Також можливо таке, що хтось купить спонсорство і потім вийде з нього. Тоді в кінці місяця я буду перевіряти. В мене є такі сповіщення, які сповіщають, що так та людина вийшла зі спонсорства, людина автоматично виходить із цього проєкту. Це не моя вимога, це вимога саме цього проєкту. Нехай так.
І також щодо тих, які по можливим не їх причинам захочуть вийти раніше з проекту. Якщо ви дуже багато вклали сили в цей проект, у нас буде task management, ми будемо бачити ваші задачі. Якщо ви дійсно лежали в основі створення цього дизайну, ви дійсно давали чудовий дизайн, створювали класні задачі складні, брали на себе, а там буде і ваша відповідальність, то тоді ви зможете потрапити в цей проєкт. В кінці, в самому кейсі, ми продемонструємо кожного учасника, хто приймав участь, та продемонструємо час і е, об'єм задач, який він виконував. Це буде досить класний блок, який продемонструє кожного із вас, і ви зможете в майбутньому показувати, що над цим проектом я працював такий-то час, такі-то задачі я виконав. Ну і знову ж повторю щодо умов. Ставайте спонсорами, пишіть мені, я вас додаю в закритий чат, або відразу напишіть мені, ми поспілкуємось і потім вирішите, ставати спонсором чи ні. Я вам скажу, підходите ви, підходите ви для глядача і підходите ви взагалі для учасника. І саме останнє, що треба сказати, це яка тривалість проекту та взагалі, що від нього очікувати, ось так, якщо максималізувати, фіналізувати. Тривалість проекту я не знаю. Давайте виставимо тривалість проекту п'ять-шість місяців. Тому що я розумію, що кожен тиждень треба буде проводити зізвон, кожні вихідні я буду проводити цей аналіз, і я думаю, що все ж таки в нас виявляться певні проблеми, труднощі, які треба буде вирішувати. Щодо самого кейсу на Behance, працювати будемо всі разом потім, хтось буде шукати правильні текста наповнення, хтось буде працювати над мокапами, тобто задачі будуть знову ж розділені від ваших знань. Якщо хтось може монтувати або якусь анімацію простенько робити, буде робити це. Тому всі будуть корисні, якщо хтось щось знає. Залиште коментар, чи цікава вам ідея. Якщо у вас є питання по проєкту, пишіть в коментарях, я на всі відповім. Ну і ставайте учасниками, ставайте глядачами і просто слідкуйте за цим проєктом, підписуйтесь на цей канал. Ну і удачі в вивченні дизайну.